Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, радіо «Місто над Бугом» можна почути на хвилях сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім у Козятині. Отже, стежте за нами, у нас цікаво. І сьогодні поговоримо про учнівське самоврядування. І я радий вітати трьох моїх гостей. Спробуємо не заплутатися в них, але це Марія Грисько, голова Учнівської ради Вінниччини. Вітаю, Марія.
Добрий день.
Вітаю Наталю Костюк, першу заступницю голови Учнівської ради Вінниччини, та Світлану Білоус.
Доброго дня.
Світлано, привіт. А Світлана Білоус теж в Раді Вінниччини, вона заступниця голови Учнівської ради Вінниччини з питань зовнішньої комунікації з учнівством у територіальних громадах.
Доброго дня.
Давайте е, я от запитаю пані Марію, так, спочатку. Скажіть, будь ласка, що за Учнівська рада Вінниччини, що це за орган, за що він відповідає, яка його мета створення?
З чим його їдять, правильно я розумію?
Так, і з чим його їдять, звісно.
<laughs> Учнівська рада Вінниччини – це консультативно-дорадчий орган при заступниці начальника обласної військової адміністрації Наталії Михайлівні Заболотній і при Борзові Сергію Сергійовичу. Це консультативно-дорадчий орган, створений для того, аби ми змогли стабілізувати учнівське самоврядування в області, тому що у нас є дуже багато органів, які коригують роботу в місті, але у нас немає органів, які коригують роботу в області.
Угу.
І, на жаль, це дуже неправильно, тому що там є також люди, які хочуть цим займатися, хочуть його розвивати. Ми з цим допомагаємо. Ми...
Два, два роки вже вона працює, так, Учнівська рада?
Це вже третя каденція.
Третя каденція. Ага.
Так.
Ви два роки як очолюєте, так?
Так.
Другу каденцію.
Так.
Другу каденцію як очолюєте. Я кажу, скільки каденція триває? Я кажу, роки.
Один, один навчальний рік.
Один навчальний рік триває, так? Ага, зрозуміло. Які є проблеми, які потріб... які Учнівська рада Вінниччини може вирішити, може їх, так мовити, знайти і е, почати їх вирішувати?
Ну, найперше, це як ми взагалі їх знаходимо, правильно?
Угу.
Ми проводимо онлайн-зустрічі, також їздимо до територіальних громад, тобто офлайн-зустрічі, не тільки в онлайн працюємо, і просто запитуємо в учнів. Ми не робимо це самі, от придумали, що там є якась проблема, ми запитуємо. Наприклад, Гайсинська територіальна громада, які у вас є, можливо, проблеми, проблемні питання на місцях, з чим вам потрібна допомога, можливо, у вас хтось не дослухається. Тому що взагалі учнівська рада Вінниччини – це таке як місток між владою і учнями.
Угу. Угу.
Не завжди, якщо ти простий учень, ти можеш прийти і сказати, у мене є така проблема, або я хочу це зробити, влада може сказати, ну вибач, ну ти не можеш цього зробити. Але якщо вони прийдуть до нас, ми знайдемо усі можливі способи для вирішення цього, тому що ми хочемо допомогти.
Угу. Цікаво, які способи.
Способи вирішення?
Так.
Ну, до прикладу, от...
Ну, вже офіційне звернення, наприклад, да, від, як, від громадської організації. Це ж громадська організація, так?
Це консультативно-дорадчий орган, трішки інше, так.
Дорадчий орган. Угу. Угу.
Якщо у нас доходить певне звернення від територіальної громади, до прикладу, немає де збиратися, щоб ви, наприклад, до нас просто приїхали, нам немає де зібратися.
Угу.
Є ж такі проблеми, тип, там більше з теперішнім воєнним часом. Що ми можемо зробити і що ми можемо запропонувати? Ми співпрацюємо з студентською радою Вінниччини та молодіжним конгресом. Вони, ем, є такі молодіжні центри, такий квадрат у нас в місті, правильно? Там же ж збираються, це вважається як укриття.
Так.
Чому б нам не зробити співпрацю і не допомогти відкрити там молодіжний центр?
Не надати, скажімо так, заявку. Ми самі його не відкриємо безпосередньо, ми не є неповнолітніми.
Мгм, мгм.
Але якщо ми надамо таку заявку і таке звернення, то нам можуть допомогти з цим.
Мгм. Зрозуміло. Ем, забезпечення діалогу, так? Е, як учні зараз ідуть на діалог? Може, колеги розкажуть ваші, так? Е, вони відкриті, вони хочуть щось змінити. Наскільки зараз учні е, хочуть ем, покращити своє середовище, так, покращити е, свої права?
Е, звісно, всі учні хочуть найкращого, гарні умови навчання. Тим паче під час воєнного стану дуже хочеться більше допомагати нашим воїнам. Тому в цьому році ми будемо організовувати дуже багато таких заходів, до яких також вам пропонуємо залучитися. От, і всі, звісно, хочуть найкращого, хочуть змін. Також я сюди прийшла, щоб прийняти участь в цьому покращенні. І, звісно ж, я думаю, що тільки на найкраще.
Угу. Зрозуміло. Тобто, як, до речі, підібралась команда, так, учнівського, учнівської ради Вінниччини, як створена була команда, хто долучається до учнівської ради і, і яка це команда, скільки їх осіб?
Я можу сказати зі сторони людини, яка безпосередньо зараз очолює і бачила це вже як два роки, а вони розкажуть, це, як вони в цьому році обирались, як свої відчуття як кандидатів.
Угу. Так, так, так.
Отже, можу сказати, що до цього долучається дуже багато людей. От дуже багато людей. Потрібно подякувати обласній військовій адміністрації, яка нам дуже допомагає. Тобто влада реально хоче, щоб молодіжна політика розвивалась, а не просто говорить, що ну ми вам допоможемо. Безпосередньо студентська рада Вінниччини. У нас була звітньо-виборча конференція. Це конференція, от, під якій ми підбиваємо всі підсумки, розказуємо свою звітність і обираємо нову каденцію на новий рік. Безпосередньо і я обиралась, і вони обирались у цьому році. У нас є певна структура, про яку ми трішки згодом розкажемо, і команда обирається за допомогою голосування, яке стається між шістдесятьма трьома делегатами. Вон...
Від кожної територіальної громади.
Так, там обирається воно дуже цікаво, у кожній школі ж є свій президент.
Угу. Угу.
Цей президент, він обирається у школі, потім вони формують таке об'єднання лідерів, і оце об'єднання лідерів уже безпосередньо обирає одного лідера, який зможе вступити до учнівської ради Вінниччини як делегат. Але абсолютно усі учні є учнівської ради Вінниччини.
Всі учні.
Так, просто є делегат, який, ну ми ж не можемо всіх захопити.
Угу. Ну, зрозуміло, так, так.
Там сто шістдесят три тисячі учнів, ми це не зможемо зробити. Mm. Але одна людина, яка безпосередньо делегат, і він чує і розповідає це своїй територіальній громаді.
Угу. А в, в, складно бути головою учнівської ради?
М, ну, є певні, можливо, складності.
Ну, от перед ефіром я чув, як ви, от ви абсолютно маєте бути в курсі всіх питань, так? Ви комунікатор, так? На максималках, як говориться, да?
<laughs> Так, так.
Лідер, наш лідер.
Ви лідер, так? От дівчата абсолютно кажуть, от наш лідер. Ви маєте час, наприклад, на навчання, на якісь інші моменти в житті, на власне життя, так?
На власне життя взагалі. Ну, я цю діяльність взагалі, саме учнівське самоврядування розпочала ще з восьмого класу, зараз я в десятому, тобто рік, три роки вже.
Угу.
І я не планую зупинятись, тому що я бачу те, що мені це подобається. Якщо б мені це не подобалось, мені б нічого не вистачало часу. Але коли ти хочеш, в тебе вистачить на су-, часу на все. Я зараз відмінниця, я йду на медаль. Я з-, в мене є своє власне життя, в мене є мої друзі. Та й навіть в учнівській раді Вінниччини в мене є друзі, тому що ми дуже дружня команда. І, чесно кажучи, є, можливо, якісь складності, але якщо я хочу, я їх поборю, і в мене така чудова команда, яка мені з цим дуже допомагає.
Ви бачите результат?
Чесно, дуже.
Угу.
Просто неймовірний результат. Якщо подивитися на області учнівства загалом десь три-чотири роки назад і зараз, то тепер у кожній школі є учнівське самоврядування і знаєш, що це, і знаєш, що таке учнівська рада Вінниччини взагалі.
Угу, угу.
Це дуже великий результат.
Угу. А, питання до пані Наталі, так, першої заступниці голови Учнівської ради Вінниччини.
Мгм.
Як ви долучились до цього руху?
Особисто я приймала участь у голосуванні, там, де за одну чи дві години мали усі представники проголосувати за певного кандидата. І наприкінці, о першій годині дня, вибиралися два заступника. Особисто я виграла ці вибори і набрала достатню кількість голосів, щоб посісти цю посаду.
Угу. Ви відповідальні за заходи, так, які проводяться Учнівською радою Вінниччини.
Ну так.
Які от найближчі заходи можете проанонсувати?
Найближчі заходи, які це будуть, це буде наприкінці червня, коли вже усі випускники складуть ен ем те. І щоб оставити після себе щось в школі, щоб про них пам'ятали, ми хочемо організувати такий захід «Посади дерево». Кожному одинадцятому класу буде надане одне дерево, щоб вони в пам'ять про себе змогли його посадити. Та так, це біля школи.
Десь біля школи своєї, так? Угу.
Залишити маленьку згадку про себе і зробити наше місто більш, більш зеленим.
Угу.
Наше місто і взагалі область, тому що, ну, всі ми хочемо щось про себе залишити. Я знаю, там на асфальті малюють. Чому це не зробити і не дати зелене світло на це і допомогти з цим? Тому що, наприклад, я буду випускатись, я чесно хочу, щоб про мене щось залишилось.
Ну так, навіть потім прийти до, до свого навчального закладу і подивитися, як воно виросло, чи підрізали йому гілки.
Да, подивитися. Можна навіть провести таку аналогію, що от як я росту, так і росте це дерево.
Правильно.
Я випустилась, пішла в доросле життя, і воно продовжує рости так само, як і я в ньому.
Угу. Ну, це така традиція давня, да, що залишити що, те, що росте, там, квіти чи дерева. Класна традиція. Світлана, Світлана, заступниця голови Учнівської ради Вінниччини з питань зовнішньої комунікації з учнівством у територіальних громадах.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається ця комунікація?
Ну, дивіться, комуніка...
До вас ідуть звернення? От, от, будь ласка, Світлана, у нас такі питання, можна їх вирішити.
Е, дивіться, зараз ми плануємо, будемо робити такий графік, щоб з вересня ми будемо їздити в різні е, села, міста. Буду, я буду комунікувати з учнями, дізнаватися їхні проблеми, що їх турбує. Буду намагатися це, звісно, вирішити. Наприклад, навіть чи прислухаються е, до учнів їхні директори, їхня е, рада. От, тому що це, ну, дуже важливо, щоб всі мали рівні права. І от з вересня ми будемо складати графік, їздити до них, навіть дізнаватися, наприклад, чи є в них булінг, шукати вирішення цієї проблеми. Ну, це наприклад.
Угу.
І, звісно, я думаю, це навіть дуже крутий досвід до мене, тому що я мала чотири роки досвіду в журналіст... в журналістській діяльності і комунікувала з дуже різними людьми, тому я саме вибрала цю посаду, я на неї йшла, я на неї дуже хотіла. Мене дуже підтримували, тому що, ну, звісно, казали, що в мене все вийде, і я знала, що я на ній буду, тому що по житті я себе відчуваю лідером.
Угу. Е, добре, в мене питання до е, пані Марії. Як вчителі, як ем, директори, так, як завучі ем, ставляться от взагалі до е, учнівської ради? Ну, я маю на увазі на місцях, так?
На місцях, так?
Так.
<clears throat> Ну, можу розпочати, напевно, з своєї школи, так.
Угу.
Безпосередньо вчителі мої мене дуже підтримують, і директор, і адміністрація, тому що вони бачать в цьому мій розвиток.
Ну, це дуже важливо, щоб підтримували учнівські ради на місцях від, саме від е, адмінблоку, так, від е, вчителів.
Дуже важливо, насправді, так. Да, залежить взагалі, чи вона буде розвиватись. Тобто, може бути така, що адміністрація проти абсолютно всіх заходів, і як би ти не хотів, учнівське самоврядування, по-перше, і учнівська рада не буде працювати.
Угу.
Учнівська рада Вінниччини працює якраз таки над цими проблемами, і поки ми не стикались з тим, що хтось дуже проти з адміністрації, навпаки, зараз усі стали більш такими сучасними і хочуть, аби молодь щось робила, тому що так, є певні е, нюанси в тому, що ми, може, десь безініціативні, як деякі кажуть, але якщо дати правильний поштовх, дати побачити взагалі, що може бути від цього результат, учні самі це хочуть робити, і саме ця мотивація допомагає адміністрації та учням, ой, вчителям зрозуміти, що це чогось вартує, і вони до цього дуже добре ставляться.
І від цього виграють всі, по суті, так? І школа виграє, адміністрація сам виграє. У нас щось робиться, тому що наші діти активні, ми їм даємо можливості, так?
Угу.
Ми їм десь там направляємо на те, щоб вони щось правильне організовували, так? Які зараз, до речі, ем, най-, найчастіше м, учні хочуть щось організувати? Що найчастіше? Якісь, можливо, ярмарки, можливо, якісь виставки, можливо, якісь концерти. От на що, на чому зараз зосереджуються учні в різних школах?
Mm.
Різні учні багато чого цікавляться, тобто хтось цікавиться більш волонтерством і йому цікаві заходи, які будуть спрямовані на посилення допомоги нашим військовослужб-, військовослужбовцям. Інші лу-, учнів цікавить більше таке щось розважальне, тому це будуть заходи різні розважального характеру, ось так.
Угу. А які, до речі, цілі ставить перед собою на наступний рік е, м, Учнівська рада Вінниччини?
Учнівська рада Вінниччини хоче розробити типове положення, тому що, наскільки ми всі знаємо, типове положення про учнівське самоврядування на даний момент не існує.
Угу.
Ну, тобто воно десь, може, плаває, але точно, що було все прописано, як має проводитися голосування, яка має бути структура. Тобто в одній школі може бути президент і рада, в другій може бути президент і парламент, в іншій взагалі може будь-яка.
А це не впорядковано, так?
Це, на жаль, не впорядковано, тобто навіть у Вінниці таке зустрічається.
Угу.
Я не кажу, що це погано, але, на мою думку, було б краще, якби мали певний приклад і знали, що робити. От, наприклад, з тим самим голосуванням. Ми хочемо також провадити онлайн-голосування, онлайн-вибори, для того, аби це було більш дієво, тому що от на власному прикладі зараз, можливо, передам слово дівчатам, аби вони розказали, тому що вони саме обиралися голосуванням онлайн. Це був у нас такий пробний експеримент, і він всім дуже зайшов. І саме тому давайте трішки розкажіть, як це вам було як кандидатам.
Розкажіть е, результати експерименту.
Ну, це був такий дуже цікавий експеримент, тому що, по-перше, це йде конкуренція і дуже так цікаво, що ж це буде, дуже приємно відчувати цю конкуренцію, звісно. І було дуже цікаво дізнатися результат, тобто я вважаю, що таким чином треба приймати завжди, щоб ніхто не розслаблявся, щоб всі нервували. Це, це був дуже такий приємний досвід, і я вважаю, що таке потрібно голосування проводити завжди.
Наталя.
Для мене голосування, мені взагалі воно прям зайшло, тому що давалося кілька годин, це як була агітація, тобто ти маєш підключити усіх.
Угу.
Типу, друзі, школа, і це круто, коли в тебе є певний час, і ти за нього маєш виконати якусь роботу.
Так, так.
Потім саме, ну, звісно, саме приємніше це вже були, е, оголошення цих результатів, коли ти розумієш, скільки ти набрав, ти дивишся, скільки хтось, тобто як хто працював, як хто залучав усіх учасників до цього голосування, так і вийшло.
От у нас зараз е, в студії, так, от е, просто зараз е, е, є голова учнівської ради, перша заступниця і заступниця голови, так, тобто весь такий, мовити, е, керівний склад.
Мгм.
А як часто ви збираєтесь і комунікуєте між собою саме по роботі учнівської ради Вінниччини?
Ну,
Який ваш графік е, в цьому плані?
саме президію, тобто президія – це не тільки ми втрьох, там ще є секретар, який безпосередньо абсолютно все записує, декламує наші зібрання для того, аби ми знали, які у нас цілі та напрацювання на місяць.
Так, так, так.
Це вже питання на другу відповідь.
Угу.
Кожного місяця ми маємо збиратись. Інколи з президією там хтось заскучав, що в когось нові ідеї хоче розповісти, Тому що, ну, це не так зрозуміло, коли ти там написав смс-ку, кинув, подзвонив по телефону, сказав, не зовсім розумієш, як це має працювати. А так ми можемо зустрітися, або ми можемо зустрітися десь в кафе, поговорити. Чому б ні? Тому що, знову ж таки, Учнівська рада Вінниччини – це не про просто сів, сказав, так, має бути так, так. Ми хочемо тут дружню.
Це обговорення, це постійний діалог.
Так, це обговорення, це постійні дискусії, тому що тільки в дискусії ми знаходимо істину. Ми хочемо просто робити таке коло дружнє, насправді дружнє, не просто, що ми керівні, керівні там люди, керівники, які мають дивитися, щоб все було добре. Ми робимо дружню атмосферу, щоб знаходити щось цікаве і робити щось цікаве.
З якими учнівськими радами інших регіонів ви співпрацюєте чи плануєте співпрацювати?
Ну, на даний момент можу сказати, що я була зразом, скажімо так, не зовсім їхала як учнівська рада Вінниччини, а, але їхала разом з громадським об'єднанням «Лідер», тобто це в нас інша вже е, організація саме в місті. Ми б їхали до Львову, і, як ми зрозуміли, у них немає такої учнівської ради Львівщини, як я зрозуміла.
Угу.
У них є, так як у нас міське об'єднання, але такого немає. Тому ми будемо надалі шукати, дізнаватися, де є, і, можливо, ми зробимо якийсь крутий там захід, і хочемо отримати від всіх учнівських рад фідбек, тому що це круто, коли є якась співпраця та комунікація.
Угу. Я вам дякую і дякую за вашу роботу, за вашу позицію, за те, що ви ем, робите такий двіж, так, в середовищі учнів, за те, що ви намагаєтесь їх розтру-, розбурхати трохи до якоїсь такої правильної діяльності. І дякую вам. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були Марія Грисько, голова Учнівської ради Вінниччини, Наталя Костюк, перша заступниця голови Учнівської ради Вінниччини, та Світлана Білоус, заступниця голови Учнівської ради Вінниччини з питань зовнішньої комунікації з учнівством у територіальних громадах.
Так, можна ще доповнити?
Можна, ще в нас є пару секунд.
Хотіла, хотіла сказати, що так як ми плануємо дуже багато заходів, благодійних заходів, слідкуйте за нашими анонсами в нашому інстаграмі Вінниця Children Council. Дуже будемо е, бачити раді вашу підписку, там буде вся інформація. Долучайтесь, тому що це важливо в наш час допомагати воїнам, а таких заходів ми плануємо на наступний рік дуже і дуже багато. Тому долучайтесь, будемо вам раді.
Дякую вам, долучайтесь дійсно, тому що це дійсно важлива, важлива робота. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.